Ми прибули, господар нашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, де Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя, радості бажає. Христос народився.
Славімо Його. Ангеліна колядувала, до баби приїхала і так гарно нам заколядувала.
Благослови.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Христос ся рождає!
Славімо Його!